Я не маю вам цього казати, але я маю надію. А Надія має багато таких, як я, хоча вона в цьому ніколи не зізнається, бо і її, і мене покарає так звана Національна комісія з питань захисту суспільної моралі. Так-так, в Україні є державний орган, який має контролювати, щоб по телебаченню не показували інші органи. Хоча насправді Національна комісія мала б займатися боротьбою з пропагандою фашизму, наприклад, заборонити в Україні сайти Новоросії. Але моральні чиновники замість цього роздивляються порно, яке приносить їм не тільки задоволення.
Чотири мільйони на рік. Саме стільки українцям коштує задоволення мати комісію з питань моралі.
Тому що ми записуємо моє інтерв'ю, я хочу зафіксувати, що ви виходите за рамки чотирьох питань.
Моральні експерти щодня борються за те, аби ви не побачили мультик, рекламу або книжку, які містять сороміцькі або жорстокі, на їхню думку, сцени.
Роботка така не кисла. Дивишся собі порнушку, тобі за це платять.
Автор скандальних політичних мультиків та письменниця Ірена Карпа впевнена, мораль – поняття строкате і ніхто не вправі диктувати, що читати, а що ні.
Вони радили мою книжку «Перламутрове порно», в якому, власне, порно не було, але була така назва. Мабуть, ніхто не читав її далі. Радили продавати в целофанових чорних пакетиках і ставити, увага, так високо, щоб підлітки її не дістали. Ну, тобто це на якихось таких <laughs> доволі низьких підлітків поширювалася заборона.
На цьому відео одне з засідань комісії. Поважним поборникам моралі псує злагоджену ідилію ось цей юнак.
Пассаж очень короткий. Когда я тебя, Таня, я делаю это всерьез и надолго. И если ты стесняешься публики, то мы опустим занавес.
По праву руку з головним моральним експертом країни ще один знавець моралі – Ганна Герман. Обидва незадоволені хамством дивака.
Мені здається, що журналістської освіти абсолютно достатньо, щоб порвати в житті застереження і не оприлюднювати такі речі.
На головного мораліста країни чекає неприємність.
Я процитировал э, роман «Тропик рака» Генри Миллера. Это мировая классика литературы. Ваша реакция на это демонстрирует действительно степень вашей образованности и образованности членов, членов комиссии в отношении вопросов морали, культуры.
Анатолій Ульянов, головний редактор скандальних сайтів «Проза» та «Луч», сьогодні з нами на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів Америки.
Такие категории, как мораль, как ценности, как искусство или не искусство, все это вообще не может быть э, юридическими категориями.
За оцінкою журналістів, від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів гривень вже витратила держава на орган, який може тільки радити структурам заборонити те чи інше кіно або книгу.
Сейчас, когда в Украине идет война и на фронте умирают молодые украинцы, умирают от нехватки бронежилетов, в каком-то кабинете за, за бюджетные деньги сиди, сидит группа паразитов.
Автор книг, перекладених на десятки мов світу, Сергій Жадан, вважає подібні комісії просто небезпечними для здорового суспільства.
Контроль за телевізійним і загалом за інформаційним простором – це справа дуже така делікатна. І якщо за нього беруться державні чиновники, є дуже велика ймовірність, що це завершиться просто масовими якимись репресіями.
Сьогодні це мультик, завтра автор. Якби така комісія існувала два століття, то стовідсотково не вийшли б у світ Тарас Бульба Гоголя, сцени насилля та расової нетерпимості, деякі твори Пушкіна, вже не кажучи про Лоліту Набокова.
Сьогодні, коли в умовах реальної війни, яка триває в країні, є велика небезпека, що деякі чиновники не дуже чисті на руку спробують скористатися цими обставинами і просто зайнятися цензуруванням.
За соломинку заборони російських серіалів і схопились головні моралісти країни. Мовляв, кому як не їм, золотий час. Проте комісія з телебачення і радіомовлення цілком впоралась і без сторонньої допомоги.
Що це ми підписували?
А ви не підписали ще?
У це важко повірити, але нас перед інтерв'ю змусили підписати грізний документ, в якому ми зобов'язуємося не викривляти сказане головою комісії з моралі. Говорячи простіше, спробували налякати судом.
Для чого ця бумага?
Для того, щоб мене захистити від того, що ви е, після цього залишите е, в ефірі якусь мою коротку фразу, яка буде складатися з трьох-чотирьох слів, і е, будете працювати за принципом е, управного представника ен ка ве де, який зустрівся з людиною і говорив з нею про чай і каву, а в доносі написав, що ця людина вела антирадянську пропаганду.
Це каже мені людина, комі... начальник комісії з моралі.
Ні, я, так, це кажу я вам.
Ага, добре.
Людина в футлярі. До речі, цей чехівський твір теж міг би підпасти під цензуру. На щастя, комісія не має права сунути носа до класичної літератури.
Якщо ви вважаєте, що п'ятдесят працівників можуть забезпечити тотальну цензуру в державі, то ви розумієте, що це можливо в державі, ну, можливо, такій як Люксембург або ще менші. В рамках великої України це нереально.
Скільки треба людей тоді?
Я не знаю, чи треба багато для цього людей. Завдання комісії трошки інші.
А скільки взагалі на рік виходить фінансування безпосередньо вашої структури?
чотири мільйони гривень.
До речі, з нами погодились на інтерв'ю тільки тому, що хотіли розповісти про патріотичну діяльність комісії у забороні російських фільмів.
Затвердили чотири питання і дуже не зраділи, коли стали задавати зайві, на їхню думку, питання.
А де той критерій, що це порнографія, а не там мистецтво?
Я хочу, щоб зафіксувати факт, тому що ми записуємо моє інтерв'ю, я хочу зафіксувати, що ви виходите за рамки чотирьох питань, які ви поставили.
В чому різниця між цензором та вами?
Робота цензора полягає в тому, що він розглядає інформаційну продукцію до її оприлюднення і надає дозвіл. Як ви бачите, ми розглядаємо всі питання постфактум.
Тільки в цьому різниця.
Ні, не тільки в цьому.
А в чому ж?
У просторому офісі в центрі Києва нам більше не раді.
Всі інквізитори впевнені, там якісь політруки, і завжди всі, всі, хто роблять цензуру, вони ж впевнені, що це все праве діло. Тобто це вже швидше буде питання до їхніх психіатрів.
Неоцінені месії. Вони несуть хрест моралі людям, а неслухняне суспільство пручається.
Общество — это не детсад, где какие-то государственные чиновники должны за взрослых украинцев решать, подобает смотреть, а что нет.
Комісія має впливових друзів в Кабміні та власний юридичний департамент. Тому поки на неї витрачаються мільйони гривень, завжди знайдуться ті, хто захоче повчити українців моралі.
А помнишь, как ты меня
Так я это...
Ну да, работа такая.